Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Вчора Служба безпеки України атакувала Приморський порт Балтійського моря. Це Усть-Луга є порт біля Санкт-Петербургу і Приморськ. Це є найпотужніші порти Росії, звідки вона транспортує свою нафту. Якщо говорити про нафтопродукти, то 35-45% йдуть через порт Приморськ сирої нафти, а нафтопродуктів до 50% йдуть через цей непрацюючий, до речі, вже порт. Тому що вчора українська атака дронами вперше зупинила роботу порту Приморський, найбільшого нафтопаливного порту Росії, яким відвантажується нафта та дизельне паливо на Балтиці. Про це повідомляє з власних джерел агенція Reuters. Приморськ має потужність завантаження близько 1 мільйона барелів на добу сирої нафти, що робить його ключовим експортним хабом російської нафти і найбільшим портом у західній частині Росії. Порт відвантажує флагманську російську марку «Юралс», а також близько 300 тисяч барелів дизеля на день. За даними джерел Астри, близько 4 ранку безпілотник упав на майданчик біля причалу номер 8, де був пришвартований танкер «Фост Фор» під прапором Гонконгу, який завантажував дизельне паливо. Виникла пожежа. Вантажні операції було зупинено. Я вам нагадаю, що джерела повідомляють, що це Служба безпеки України відпрацювала. Ще один БПЛА впав біля причалу номер 2, де стояв танкер «Кейян» під прапором Сьєрра-Леоне. Виникла пожежа та сильне задимлення. Співробітників терміналу евакуювали. Інший дрон вразив нафтовий танкер «Кусто» під прапором також Сьєрра-Леоне. На танкері почалася пожежа, екіпаж із 28 людей був евакуйований. Постраждалих немає. Більше того, я вам хочу сказати, що крім цих ударів, Служба безпеки України також відпрацювала і по напрямку від Унечі. Ви знаєте, що в Брянській області є нафтовимірювальна станція Унеча. <clears throat> Дуже кричав свого часу Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, що це є по їхньому енергетичному суверенітету. Так от, Служба безпеки України також уразила, можна сказати так, шлях до Усть-Луги. Це інший порт, який відвантажує енергоносії російські. Відомо, що Служба безпеки уразила низку нафтоперекачувальних станцій нафтопроводу «Дружба». Це є НПС-3, НПС Андреополь та НПС-7. Вони забезпечують постачання сирої нафти до порту терміналу Усть-Луга. За інформацією того ж таки видання агентства Reuters, експорт російської нафти вже обмежений, оскільки порт Усть-Луга ще не повністю відновив потужності після атаки дронів у серпні на нафтопровід «Дружба». Порт працює на половину потужності. Ну і, звичайно, хочу згадати про Второво, тому що второй удар по Второво відбувся вчора серед білого дня. Очевидно, це знову ж таки Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем. Ось ви бачите, це є Второво. Закадровий голос, на жаль, ми включити вам не можемо, тому що там є ненормативна лексика від представників болотяного суспільства. Повільний підліт. Ось ви бачите, удар по Второво. Що відомо, що український далекобійний дрон "Лютий" уразив насосно-перекачувальну станцію Второво, від якої залежить постачання палива до центральної частини Росії. Безпілотник поцілив у інфраструктуру нафтоперекачувальної станції у Володимирській області, яка є ключовим об'єктом магістрального паливопроводу Верхньоволжськ нефтепродукт. Удар прийшовся на технологічну естакаду, як ви бачите, на якій змонтовано трубопроводи паливопроводу, а також сигнальні та силові кабелі. Перша атака на російський енергетичний об'єкт, я вам нагадаю, відбулася минулого тижня, 7 вересня, коли дрони 14-го полку сил безпілотних систем били по цьому Второву. Що нам варто з вами розуміти і сприймати прекрасно, що будь-які збої у роботі станції напряму впливають на забезпечення пального в центральній частині Росії. Це один із ключових вузлів для стабільної роботи Рязанського НПЗ. Я вам нагадаю, Рязанський НПЗ також Роберт Бровді Мадяр разом зі своїми хлопцями били ще в першій половині серпня. Там взагалі було по 9 НПЗ, більше 15 прильотів. Постачання від цього пального, якщо подивитися на мапу, йде від от Второво, йде до Рязанського НПЗ і потім вгору до Москви. І так би мовити, таке от кільцева навколо Москви. Постачання палива, вона заблокована. Тобто в Москві є тепер серйозні, вони й були, а тепер будуть ще серйозніші проблеми як з бензином А92, А95, так і з паливом. Більше того, хочу вам сказати, що завдяки цим ударам, якщо в серпні місяці проблеми в росіян були там в 5 регіонах серйозні з паливом, це тимчасово окупований Крим, Саратовська область, Далекий Схід, були проблеми на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської області, то тепер ця кількість зросла до 20 регіонів, сюди включаючи вже і Рязанську, і Московську область, тобто тотальний дефіцит палива. І хочу вкотре вам повторити, що це є найдієвіші, найкращі санкції проти нашого ворога. Тому що там от є повідомлення вчорашнє, ми сьогодні з вами ще поговоримо. Блумберг переконує, що Сполучені Штати Америки наполягатимуть, аби G7 ввели мита проти Індії і Китаю, а також нібито Сполучені Штати Америки мають механізм вилучення заморожених активів Російської Федерації. Ви знаєте, що їх є орієнтовно 300 мільярдів, і левова частка перебуває в Європі, а саме в Бельгії. Хоча вже багато місяців, якщо не останні роки, говорять про те, що майже нереально їх вилучити, називають різні механізми, що, можливо, після завершення активних бойових дій ці кошти можна дати Україні як в кредит, допоки Росія не в кредит, а просто Позичити, поки Росія не виплатить репарації. А так як Росія ніколи не погодиться платити репарації, то ці кошти будуть засвоєні Україною. Але нібито Блумберг каже, що є механізм Сполучених Штатів Америки, що можна зараз їх вилучити. Але на фоні візитів до Білорусі, так, делегації Білого дому, до того, що вони скасовують санкції проти Белавіа, окрема розмова, з вами поговоримо. Якось мало віриться, що США спроможні при Трампові, звичайно ж, на будь-який крок, аби тиснути на Росію. А от наші сили безпілотних систем, наші Служба безпеки України, наші гурівці тиснуть, дай Боже.